Воно кнопка центральна натискаєш, вона включає. Кричи до них, блядь, нехай біжать сюди, що вони там стали, блядь.
Бігом кричи!
Кричи на них, блядь, якого хуя, вони зліва.
Давай, давай, давай! Лезьте!
Хлопці, бачите, що їде машина, біжіть до неї, не сидіть, не дрочіть там.
Все?
Ще не все, ще не всі.
Быстрее, быстрее, пацики, блядь!
Швидше, блядь!
Ше, ше, ше! Пакуйтеся, пхайтеся, блядь!
Закривай, поїхали.
Закривай руку!
Все!
Йоб, йобуєм нахуй!
Ебать, нахуй, а то я вас завіз, блядь. Залетів танчик. Понял? В начале там. Витягнули, блядь. Через три дня то дощ гарний пішов. Макс Про втонуло. <laughs>
Ой, нормально, хуйня.
Сейчас же ще на мосту, блядь, теж якийсь Вася, блядь, залетів, блядь, сів. Єбать, я вчора, блядь, на ту сторону їздив, поняв? З пацанами. Ну, пацанов витягували. Пиздую вечором вже по, по сіраку вже темніє. Уже, блядь, остається до бліндажів, блядь, ну метрів сто п'ятдесят. Цей кричить: дрон, дрон, а я на нього дивлюся, а він так завіс, поняв? І тупо над дорогою, блядь. Я, блядь, що робить, думаю про себе, блядь.
Газуємо, блядь!
Я газую, тільки я хуяк по полі обминув, нахуй. Я говорю, блядь, все бачив, ну так близько ще не бачив, ну.
Треба буквально тут, ти щоб слухай музику,
Та що ж надо, блядь, як я знаю, що через сто п'ятдесят метрів мені люк надо відкривати, блядь. Та там переднього скорості нема. Так, грузимося. Грузимося, пацани.
Операція є. Рація є.
Оно.
Нормально все.
Да.
Так, оця лента жовта есть?
Нема.
Скотч. <laughs> І за ним не можу, наверное.
Ебать, так а что, блядь, это охуенно.
Там е, у льотчиків є, пацанов.
У летчика есть. Рация в тебе есть?
Да. У мене в машині.
Я понял.
Да, вийдеш.
За двадцать минут, как доезжать будем, выйдешь на скажешь, что двадцать минут.
Уже зараз будемо долажувати, бо двадцять минут туди їхати.
Да.
Все, добре, так, давай.
Грузимося, грузимося, пацани, давайте.
Давай, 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 давай.
Так, жар яйця, блядь, я сейчас і кофе, я сейчас буду, блядь.
Хуй спать. Хуя, блядь. Ти дав поспать, блядь.
Я не сплю і ти не спиш, бля.
Я так і понял. Да, ноздря в ноздрю.
Да-да-да, мехводи ж, блядь, вони ж ніяк, нахуй.
Ноздря в ноздрю йде. Плюс. Нічого, хлопці.
Пацани, саме головне репку включить ззаді.
Да, знакомтеся.
І, і подальше, подальше, бо ця пизда може в'їбать. Дверка може в'їбать вас.
Сідайте на руки.
Давайте залазьте, залазьте подальше, блядь, на руки. Все, давайте, давайте. Ось що крикун залазить. Давайте быстрее, быстрее. Раз, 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 шевелимся. Шевелимся, пацаны. Быстрее, быстрее, пацаны, блядь, не спим, блядь. Да. Я понял. Давайте, пацики, давайте, помогайте, блин. Вилазьте, помогайте, ёптаря, мать, порозсідалися. Ну быстрее, блядь! Ну быстрее, ёбана в рот, блядь! Кто там двое сідає? Все!